Всім привіт! Мені стало цікаво, що буде, якщо купити від найдешевшого до найдорожчого круасана. І я, в принципі, купив. Найдешевший, спойлер, коштує 41 гривню, і він куплений, звісно, в АТБ. А найдорожчий – це ось ця квадратна цеглина з мілкбару. І коштує 425 гривень. Майже золотий круасан. Сподіваюсь, він хоча б буде смачний. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко буде їсти ось ці всі круасани, а особливо ось цей. І це, якщо що, грибочок, а не те, що ви подумали. Ой, впав круасан. А разом з вами дізнаємось, який з цих круасанів найсмачніший та чи варто платити 425 гривень за цей смаколик. Можливо, якийсь дешевший буде топ за свої гроші. Поїхали, буде дуже цікаво. Як ви бачите, я на новій локації, та нещодавно було відео, де я був на червоній кухні, а тепер я на ось такій сіро-дерев'яно-брутальній кухні. Зараз я вам покажу швиденький огляд, поки мені їде кавуся, тому що я не продумав її замовити, а до цих круасанів явно потрібна якась кавуся. А зараз поки вам швиденько покажу цю класну кухню. Так, покажу вам кухню на телефон. <laughs> Та не спадають. Я розстібнув ремінець, щоб круасани влазили краще. Кухню підзніму вам на телефон. По-перше, респект, що тут є класна вже вбудована підсвіточка, не як в мене колись була LED-підсвітка з Китаю RGB. Хто пам'ятає, хто на цьому каналі трішки довше, той точно знає. Другий момент. Ось цей магічний куточок. Та, до речі, ці коробки тут не просто так, це буде розіграш, але трішки пізніше про все розкажу. Подивіться, з цим куточком ви ніколи не забудете про ось ту олійку, яка у вас ось там стоїть в самому дальньому місці. Ще є варильна поверхня і ось така супер тоненька стільниця. До речі, вона дуже крута та міцна, це компакт-плита. Прям невбиваємий матеріал. До речі, в Макдональдсі хіба не з такого столики роблять? Мені здається, з такого. В Макдональдсі столики живуть антивандальні, тому вона виходить теж антивандальна. Ну що, кава є, гарна кухня на фоні є, круасани є. Пропоную починати їсти. Почнемо з найдешевшого круасану, і коштує він 41 гривню. І, звісно, був куплений в АТБ. І подивіться, прозоре упакування, тобто не як в 7 Days. Ну, я вам вангую, що всередині ось так точно не буде. Я не знаю, покажу вам ще от сюди. Ось так. АТБ, ну ні про що нам не обіцяють. Вони обіцяють, що всередині буде круасан. Ну, в принципі, всередині я бачу круасан. Вообще, прикольне насправді упакування. Ти бачиш, що всередині. Ти не купуєш кота в мішку, купуєш круасан в АТБ. О, перевіримо компакт-плиту зараз.
Десь охранник в камеру дивиться і такий: так, так, так. Я вже задумався, знаєш, таке.
Так, взяв свій ножик для круасанів. Як думаєш, що буде всередині?
Начинка.
Всередині в нас шоколадна начинка, зверху шоколадна смужка, причому 4, 5, 6, 7 шоколадних смужок. Круасан як круасан, не знаю, нічого про нього не сказати. Начинка є, в принципі, навіть немало, як на мене. Ось так воно виглядає. Пахне смачно нутеллою.
Що я вам скажу, насправді цікаво, але це смачний круасан, самий звичайний, ніжний, м'якенький. Ну і не сама жахлива тут начинка. Чомусь мені це нагадує суміш згущеного молока і какао. Це ніби какаове згущене молоко. Ну, таке навіть продається, якщо ви їли. Якщо не їли, ось тут воно десь з'явиться. Да? Десь тут? Є там. <laughs> Це думаю, що воно з таким звуком з'являється.
Я думаю, так.
І з таким звуком може, не знаю, Баба Яга з'явитись. Зараз ми зробимо появу Баби Яги, і от під цей звук, мені здається, це підійде. От тут 1, 2, 3. Хочеш круасан?
Цей ні.
<laughs> Непогано. Навіть можна поставити 7 з 10, не знаю, що мене очікує далі. Але це можна їсти навіть без кавусі. М'яко, ніжно, свіжо навіть. А з яким, до речі, зберігається? Я поняв, нам АТБ взагалі нічого не обіцяє. <laughs> Ні по термінам придатності, ні по свіжості круасану, ні по складу. Наступний круасан, мабуть, найвідоміший круасан серед цих всіх. Це Макдональдс. Я взяв Макдональдс з мигдалевою начинкою. Упакування виглядає стандартно. Макдональдс, в принципі, в такому упакуванні могли бути і нагетси тут. Але ні, тут круасан. Сам круасан з мигдалевою посипочкою вже в рази симпатичніше, мені здається, мигдалева посипочка виглядає, ніж шоколадна поливка в АТБ. Ось так він більш детально виглядає. Візуально самий звичайний стандартний круасан. Взагалі можна вважати, що я от з кожним круасаном на якийсь відсоток стаю французом?
Ні, ти жирнішим стаєш з кожним кроком.
Я сподіваюся, що це не було чутно, бо в тебе немає мікрофона сьогодні саме через це. Ось так всередині виглядає круасан з Макдональдса за 49 гривень. Так, тут взагалі нічого не видно, але я зараз спробую вам показати, що там всередині все одно щось є. На цьому шматочку, сподіваюсь, буде видно, що, блін, мені здається, нічого не видно на камеру. <laughs> Тут є мигдалева ось ця помадка трішки. А якщо окремо її їсти, це прикольно смачно. Давайте спробуємо разом круасанчик. Блін, тут без кави я б не вивіз просто. Смачний мигдалевий круасан, як на мене, круасан з мигдалем замість круасану з шоколадною помадкою з АТБ, цей виграє і коштує не набагато дорожче. Тому, в принципі, якщо обирати між АТБ і Макдональдс, я взяв би круасан в Макдональдсі. Хоча я теж не знаю, що тут за склад. А який склад в їжі Макдональдсу? У мене, звісно, є додаток Макдональдсу, бо там купони. Меню та харчова цінність, але без складу тут. Немає. О, є! Ти що? Є! Борошно пшеничне, маргарин для листкування. Величезний, ніфіга собі, просто здоровезний склад. Я, якщо що, вставлю скріншот, зможете собі прочитати. Я думав, він трішки менший. До того, як я прочитав склад, непоганий, смачний круасан. 7,5 я йому поставлю. Це навіть на півбала більше, ніж АТБшному. Зараз трішки поясню. Тут за кадром взагалі три людини. Саша, який був в минулому відео, яке я знімав на фоні червоної кухні. Віталік, якого не було минулого разу, Коли я знімав тут відео, і Ліза, якої теж не було, але яка є загалом відео. Сподіваюсь, ви не заплутались, бо я навіть заплутався трішки. Сподіваюсь, все зрозуміло. Тому за кадром різні голоси ви будете чути. Вони існують, це не ваша уява, все нормально. 57 гривень за ось цей круасан 7 Days. І я взяв його з ванільний, коротше, смак, ванільний крем і вишнева начинка. Величезний круасан, але важить він 110 грамів всього. Я думаю, ці круасани знають всі. Ось такий багет на вид, чесно, <laughs> не схоже на круасан. Видно дирки, по яким вливають сюди топінги. Можете роздивитись. Якщо для вас завжди була загадка, як в круасан додають начинку, то просто кондитерськими шприцами або на конвеєрі шприци сюди входять і нашпиговують його смаколиками. <laughs> Я казав, я вангував це все. Я вам вангую, що всередині ось так точно не буде. Поки Саша балакав по телефону, його підміняв Віталік був. <laughs> Але Віталік за цей час нічого не встиг сказати. <laughs> Ось так виглядає круасан 7 Days за 57 гривень. Реклама обіцяє нам ось такий варіант. До речі, якщо хочете відео, щоб ми подивилися, як виглядає реклама, як виглядає в реалі, напишіть, будь ласка, це в коментарях.
А може ти не в тому місці розрізав? Порозрізай його.
А в якому я по центру розрізав?
А може там біля хвостика вся начинка?
Отут? Давай.
Та, спробуй.
Ну,
<laughs> Не прям там десь.
може. Ось тут?
Давай трошки далі, давай трошки далі. Поріж його на декілька частин.
Давай ще ось тут, давай. О, отут? Ну, давай ще.
Ще, а ну давай ще трошки. <laughs> Так собі, да? Це, мабуть, останній з партії просто вже джем закінчувався.
Я не знаю навіть, який шматок скуштувати, який тут красивіший. <laughs> Цей пустий чи оцей пустий краще виглядає. Оцей буде. Він ще сам по собі сухий якийсь. Коротше, 3 з 10 7 Days. Все, догрався. Можливо, це треба до нього окремо топінги купляти, я не знаю. Джем якийсь і макати. Перерва на каву. Наступний за 79 гривень ось ця...
75.
За 75 гривень ось ця малютка із Сільпо. Ось такий <laughs> маленький круасан, я не знаю, чи є сенс його розрізати. В прямому сенсі на два зубки. Ну, зверху є фісташка, я бачу, він притрушений.
Як ти.
Я коли сказав слово притрушений, я відразу вже чекав відбиватись від цих плюх. Ріжемо. 75 гривень. О, ну всередині, я вам скажу, я розумію, чому він 75 гривень коштує, бо тут є начинка. Тут прям ого багато, тут вся вага майже це начинка. Ти вирішив включити камеру?
Хоч щось цікаве почалося, то що тратить пам'ять зря. Віталік тільки саме інтересне знімає.
Ну тепер мене видно з цього боку. Покажу начинку так. В усі тепер камери покажу начинку, що вона тут є. Клас. І це фісташкова якась начинка. Вона прям густа. І мені здається, що це просто тут додана фісташкова паста. А як його? Так?
Блін, це дуже фісташково, смачно, але зв'язало весь рот, хочеться це запивати. Це як дубайський шоколад, тільки круасан, без катаїфі і шоколаду. Блін, це бомба. Це офігезний круасан. Дуже солодкий. Мені зараз щелепу зводить, але це прям поки що найсмачніше, що я з цього всього спробував. І 75 гривень, я вважаю, того варте. Ну, фісташка дорога, давайте так, по-перше. Але ну, тут багато начинки, це міні-круасанчик за два рази з'їв і кайфанув. Клас. Поки що 9,5 з 10.
А що 0,5 не хватило тобі?
0,5? А це раптом, який буде смачніший.
А, поняв, лідер, лідер, чекаємо лідера.
Да, якщо що, ми потім йому десятку поставимо. Блін, це поки що найсмачніший круасан, який я взагалі їв. З автодоводчиком? Ніфіга собі. Наступний 79 гривень коштує. І та, їх тут відразу багато, і їх 210 грамів сумарно. Якщо що, 7 Days 110 грамів був. Скільки коштують? 79, а 7 Days 57 був. Ну, не набагато дорожче, але майже на один 7 Days більше. Івано-Франківськ робить. А косять під Париж. Ось такі всередині круасани, маленькі, презентабельно так собі виглядають. В принципі, як і 7 Days, тільки міні-копія.
Що, з маком чи що?
<laughs> Яким смаком з дулі, скоріш за все. <laughs> Ні, ну в принципі, якщо... О, та ні, нормально начинки. Я хотів сказати, якщо відсотково подивитись, то тут начинки нормально, бо круасан маленький. В принципі, як на великі 7 Days тут начинки, мабуть. Ого, прикольно. Смачніше, ніж АТБ. У два рази приблизно. І реально багато начинки. А начинка тут якби це прям фішка. Ну це непоганий смачний круасан. А в цій частині так само багато? А. Тут вирішили все в одну половинку покласти. Давайте перевіримо ще один, але розріжемо його ось так. Ну да. Щось з центруванням начинки в них взагалі якась величезна біда. Ти з'їв, виходить, один кусок шоколадом, а далі просто булки стоптав собі і все, і наївся. Нерівномірно додають начинку. І там, якщо ви з кимось ділитесь, наприклад, я би зараз поділився з Сашою. От я би йому...
Спочатку подивитися, скільки начинки, а потім ділитися.
Та, я б йому відрізав, собі взяв би з начинкою, а Саша дав би просто цю буханку коржика з ароматом шоколада був би. Я їм поставлю... Блін, я АТБшному 7 поставив, АТБ 5, а цей 7. Ми можемо робити рокіровки. Мій канал, що хочу, то й роблю. Треба випити каву. До речі, скоро розповім про розіграш. Там будуть дві сендвічі...
О, о, о.
Там будуть дві сендвічниці та акумуляторний пилосос Electrolux. І можна буде виграти за коментарі. О, львівські круасани! Як я міг взагалі не купити круасан у львівські круасани? Скажіть мені, будь ласка. До речі, про них випадково згадав, що там теж можна купити круасан, тому що я проходив повз і такий, ага, блін, львівський круасан.
Іначе б я сьогодні не зайшов туди. Та я сьогодні ганяв по всьому Києву, скуповував ці круасани. Я взяв круасан з тим, що вони не відмітили, з вишнею. Я взяв круасан, тому що мені здалося це найцікавіше. Давайте подивимося, як він виглядає всередині. О, ну тут вже є начинка. Коштує він 99 гривень. В принципі, not bad. За свіженький випечений круасан з великою кількістю начинки. Він такий прям важкенький. Але це, до речі, був львівський круасан, в якому я знімав, коли брав найдорожчу страву, і де я зробив оцей Франкенштейн львівський круасан. І мене там впізнали, тому що там <laughs> працювали ті самі люди, коли я брав той круасан, і я його не те, що прям похвалив там в відео, і вони так дивилися мене так. Ти знов прийшов щось до нас брати? Ну ладно, може вони добре дивились, може мені так здалося. У них в руках був ніж. Мені смішно зараз той ситуації, що троє людей <laughs> сидять і просто дивляться, як я їм.
Ми не чекаємо, доки ти до середини дійдеш.
А що?
Ну, поки ж начинки немає.
Я вже.
А вже відразу?
Смачно, дуже відчувається вишня. Чимось схоже на пиріжок в Макдональдсі, але не фритюрного, а духово-шафового виробництва. В принципі, от такого.
Угу. Туди, туди його.
Як багато вишні попалось. Я люблю вишневі пиріжки в Макдональдсі через саме смак вишні. І тут вона мені також подобається. Сам круасан, <laughs> чесно, мені подобається менше, ніж інші, тому що ті вони такі м'якенькі, от прямо от ніжні, от як паски, наприклад, бувають, та буває така тверденька прям, а буває от панетоне. Оті як панетоне, а ця як от звичайна така бабусина паска. Ну, коротше, звичайний круасан. Саме тісто мені більше подобається там. А начинка, в принципі, її тут багато, подобається тут. Тому я йому 8,5 можу поставити. Треба відео з віскарем подумати якесь, може віскі від найдешевшого до найдорожчого. Чисто <laughs> валяють під столом 30 хвилин. Встав, щоб трішки розтрусити круасани, тому що сидячи вже просто не влазить. І заодно розповім вам про розіграш. До речі, минуле відео, яке знімалось на фоні червоної кухні, не отут, ось тут зараз вискочить відео, можете згадати, як це було. Ви його чудово коментували, і компанія VIYAR, вже наші партнери побачили ваші чудові коментарі і вирішили надати аж 3 чудових подарунки для вас. А як їх отримати, я зараз розповім. Потрібно в коментарях написати ваше ім'я, які меблі хочете собі зробити та навіщо вони вам потрібні. Наприклад, мене звати Денис, мені потрібна шафа, тому що я вже півроку складаю свої речі на крісло, а Ліза мене за це б'є. І було б <laughs> смішно, якби не правда. <laughs> Тому пишіть ваші креативні коментарі, а я рандомним чином оберу трьох переможців, тому що у нас є дві сендвічниці та один акумуляторний пилосос Electrolux. Блін, чесно, я собі хочу такий подарунок. Колись я підсів на сендвічниці і постійно їв лише одні сендвічі. Зараз розповім швиденько рецепт. Берете хлібчик, трішки кетчуп, туди можете взяти сосиску міні і навпіл розрізаєте, і все, зверху ще одну булочку, і більш нічого не потрібно. Кайф, повірте, підсядете, злізти не зможете. І пам'ятайте, якщо вам потрібні матеріали для меблів, ласкаво просимо у VIYAR. До речі, ми зараз знаходимося в новенькому шоурумі за адресою Вацлава Гавела, 23, а загалом в них 20 шоурумів по Україні. А якщо ви самі не знаєте, як робити меблі, наприклад, як я, і вам потрібен мебляр, то ласкаво просимо на Viyar Bazar. Там купа професіоналів, які допоможуть зробити вам найкращі меблі. Пишіть коментарі, не забувайте. А ми пішли їсти далі. До речі, в відео про червону кухню, та про яке я вже згадував, я обіцяв розіграти 500 гривень першому з коментаторів, хто правильно вгадає вартість тієї кухні. І ось цей переможець. Та, я тобі вже написав, чекаю, доки ти мені відпишеш. Або я заберу 500 гривень собі. Наступний круасан був куплений в закладі, який спеціалізується на десертах і називається він Кремовий. Знаходиться прямо в центрі столиці. Ось таке упакування нам дали. Схоже, що тут міг бути колись боул, точніше, може бути колись боул. Тут, в принципі, багато чого може бути в цьому пакуванні. Ось такий круасан гарно блистить, такий підрумянений, прям темненький. І мені здається, що зверху просто ось така на ньому карамелізація. Та, його ж не перетримали в духовій шафі, я думаю. Думаю, ні. А, так він пустий всередині. Він без нічого. А, ми купили круасан без нічого. А там іншого не було. Там був лише один вид круасану, і це круасан без нічого. Я не знаю, чи це в них такий залишився, чи це єдині круасани, які є, але це просто здобна булка по факту виходить.
Це самому, щоб то розрізати і сирочок положив туди ковбасочки, майонезика і лупанув собі.
А ти, може, поїсти хочеш щось? Круасан без нічого – це здобна булка. Різниці великої я не бачу. Пахне дріжджово. Все. Він зверху солоний. Все. Просто здобна булка, без здоби, бо вона не солодка. Я не знаю. Ну, давайте так. Тут об'єктивним не знаю, як залишатись. В принципі, круасан як круасан. Давайте ми поставлю нейтральну оцінку просто 5, бо фактично це ми таки купили круасан. Ну, типу, іншого не було. Але всі ті, що були до цього, мені подобаються в рази більше. Це досить сухий, просто звичайний круасан. Явно сюди треба якісь, мабуть, помідорчики, огірочки, крем-сир, шиночку і буде пісня. А так, ну, круасан. Тому нейтральна п'ятірочка йому. За те, що він просто існує. The Cake. Цей круасан був...
З Ікеї?
<laughs> Ні, The Cake. Взагалі в Ікеї є ж їжа, і там можна фрикадельки. Це найвідоміша київська їжа. Мені здається, ну, типу, самі звичайні, чому вони так на хайпі там. В Ярі кафе Меридіан. До речі, ця кава звідти взята. А заціни стаканчик. Ну, це, ну, прям тренд. Ну, шкіра крокодила.
Шкіра крокодила.
Цей круасан був куплений в місці, де найбільша концентрація стрип-клубів в Києві. Отак я характеризую Арена Сіті. <laughs> Так, The Cake знаходиться саме там, в центрі цього всього діяння. Дуже липкий, гарний, глянцевий, прям блискучий, приємний, зверху з мигдалевою посипочкою круасан. Ось так чудово він виглядає, і тут прям видно, що дуже багато начинки. І це нутелла якась. Воу. Це виглядає не дуже приємно, <laughs> якщо чесно. Як гриби гливи. І заварний крем. Я щось втратив ентузіазм його їсти, якщо чесно. Ну, отак виглядає класно, типу, ну, мабуть, в цьому задумка. А отак виглядає вже трішки стрьомно якось. Як мідія. Чи ти ж? Я прям про мідію, ну, типу, прям про морепродукт зараз кажу. Ну, ти в баню заливається, сидить там.
Якщо закрити очі на візуальний вид начинки, досить непогано. Ця верхівка лимонова, вона кисленька, прям дуже кисла. Це прикольно, смачно. Заварний крем відчуваю. А що це коричневе, я до сих пір не розумію, бо на смак воно поки що ніяк себе не проявило. Що це є таке? Фігня якась, я не знаю. Що це таке? Ладно, я не хочу це їсти, чесно. Візуально воно викликає у мене відразу. І я намагаюся якось його оцінити. Я не розумію, що це таке. Ну, як розмокший хліб виглядає. На смак це не шоколадно. Ну, щоб це, я думав, що це шоколад. Може, я не знаю. Мені здається, що воно однаковий плюс-мінус смак має з заварним кремом. Це не є смачно. Але оця верхівка мені поки що сподобалась найбільше. Вона лимонова, класна, кисленька. Це прикольно, це якось урізноманітнює ось ці всі круасани. Але сама начинка для мене дуже дивна. Я йому поставлю 4,5. Я не розумію цей круасан, на жаль. Блін, я засмутився трошки. Далі круасани по 165,9 гривень за ось.
165,9?
У мене своя математика, в принципі, як в школі, мабуть, то в мене такі оцінки були. 169 гривень коштує. Щось мені здається, що це якісь незрозумілі круасани. Що це таке?
Це печиво просто?
Це що за круасани, блін? Отак круасан, а так не круасан. Пахне скажено ванільно. От запах прям дуже-дуже насичений. Це пісочний круасан? Це печиво пісочне у вигляді круасану. А ну хіба таке робити треба? Нащо? Ну, я подивись, ну, я в магазині бачу ось це. Ну, часу в мене не було розбирати в цьому. Я бачу великий круасан такий, о, ну це теж пов'язано з круасаном. Претензія від споживачів приймає імпортер.
Набирай.
Це пісочне тісто, але насправді смачне, ванільне, прикольне, смачніше, ніж деякі круасани. Ну, це не підходить під опис круасану, але це смачне ванільне печиво пісочне до кави. Прям реально нема до чого прикопатися. 8,5 йому. Хоч це й не круасан, але це смачно. Дійшли ми до цієї чудової коробочки. Коштує це все по окремому, окремо грибочок, окремо вустричка по 190 гривень. А чого вони зробили його коричневим, це чорним? <laughs> Грибів чорних не буває, в нього має бути шляпка коричнева, а ніжка біла. Ну, це придумують. Мені зараз так ніяково чомусь. Як чіпси зі смаком, як назвати це, щоб не сказати прямим текстом? Мальвіни, піструна. Ну ці чіпси, ви поняли про які, ні?
Ми не знаємо такі.
Коротше, почнемо, мабуть, з ось цього шоколадного круасану, який, скоріш за все, не круасан, і можете вже робити зі цього стікери. Блін, вони всередині ще білий крем зробили. Я балдію. А наша тут паличка? Як я на паличці їсти?
Все ж таки з тієї сторони треба.
Ваше здоров'я.
А що смієшся? Це насправді непогано прям. Це більше схоже на бельгійську вафлю з начинкою, ніж на круасан. Це не круасан, на жаль. В принципі, якщо це не круасан, я все одно його б купив би.
От стікери зараз будуть робити.
Знаєте, насправді, якщо відкинути візуал, оце все, якщо так закритими очима це їсти, м'яко, смачно, крем мені не дуже подобається, він схожий як на штучний пломбір розставший. От, типу, взяти саме... <laughs> Та я червоною за щокою не можу проковтнути. <laughs> Якщо взяти якийсь самий дешевий пломбір, його розтопити і сюди додати, оце буде цей крем. Крем мені не подобається. Але саме тісто прикольне, м'якеньке, а як бельгійська вафля, ну і в шоколаді це теж досить смачно. Коротше, прикольна річ. Зараз спробуємо ще рожевий варіант. Блін, десь я таки бачив вже. Не пам'ятаю де. А, так це абсолютно дві однакові страви, просто різної форми зроблені. Ця більш плоскенька, цей більш видовжений і все. Це однакові булочки, однакові якісь м'якенькі, ультрам'якенькі бельгійські вафельки, такі товстенькі, і всередині з цим білим кремом, який мені не дуже подобається насправді. Ну, ця штука зроблена не про смак, скоріш за все, а про візуал, інстаграм і все інше. Один раз купити, подивитись, сфоткати, показати друзям або сфоткатись з друзями разом, всі схрестити, я не знаю, що-небудь з цим зробити, і раз викласти в інстаграм. Все, я не бачу в цьому більше приколу. Ну, другий раз я за цим не піду сьогодні. Завтра. <laughs> Це ну круасани, я не буду це оцінювати. Можете свою оцінку написати в коментарях ось цієї штуки. Фу, треба в церкву сходити буде після цього. А це ми взяли в кошерному відділі Сільпо. О, всередині помаранчевий колір. Ну це моя тема. Їх тут багато і виглядають вони дуже класно насправді. І таке відчуття, що вони з маком, але ні, вони, як там написано, з какао. Блін, його навіть приємно в руках тримати. Він прям такий приємний. Добре, що я не казав це про попередній <laughs> круасан, який не круасан. Це прикольні міні-круасани до кави. Щось схоже на круасани на шведському столі десь в якихось готелях. Смачно, прикольно, какаово, ніжні. Блін, мені прям подобається. Чесно, таких можна багато з'їсти. Хочете спробувати? Він прям смачний, ніби з медом ще з якимось.
Дякую.
Ну, такі з кавуською прикольно.
Пахнуть більше, ніж смаку у них, ну, типа, по насиченості.
Ніж смакують? Ну, не знаю, якщо взяти 7 Days, наприклад, то ну, ці смачніші мені.
Ну, вони пахнуть дуже солодко, а по смаку не дуже солодкі.
А самі по собі по смаку не такі солодкі. Ну, вони не приторні. Є плюс в цьому. Як мінімум, тут начинка по всьому круасану розкидана хоч тонким шаром. Від себе я б навіть 9 поставив, але також, ну, типу, на упакуванні вони красивіше намальовані, ніж насправді є. Що б ви поставили? О, давайте.
8,5.
Віталік?
<laughs> А потім вираховувати будеш.
У мене нема такого стікера, почекай. <laughs> 8. 8. І тоді виходить середнє у нас 8,2. 8 балів достойна оцінка цим круасанам. Ось цей Майнкрафт за 425 гривень. До речі, в Майнкрафті могли бути такі круасани. Ви дивились фільм Майнкрафт? Ні? Я теж. Класно, як сказав до цього був Саша, що він нереально пахне. Пахне він приємно, класно, насичено, класно пахне полуничка і сам круасан. Всередині не знаю, що, скоріш за все, якась, можливо, теж ягідна начинка. Зверху багато ягідок і, мабуть, тут полуниця тяне на 100 гривень, бо вона зараз поки що дорога. Хоча, може, поки цей відос вийде, вона вже дешева. Не знаю. Пропоную його розрізати. На 4?
Отак на 4 рівно і діли, да.
О, ну ріжеться він класно. Всередині ягідна начинка. Давайте поки що покажу, як він виглядає всередині. Ось так він виглядає всередині. На 425 гривень тяне.
Прикольно.
Таке, поки що. І зараз ми поставимо якусь середню оцінку. Полуничка. Де вони беруть таку полуницю? Вона нереально ароматна просто. Мені здається, що в сезон такої полунички немає, як оце зараз тут зверху лежить. Ну все, 425 гривень виправдано. Ні. Відразу скажу, що його незручно їсти, бо він квадратний. Всередині чорничні ягодки, прям справжні ягодки, навіть це не джем якийсь, а справжні свіжі ягоди, що дуже класно. Там якийсь крем-сир біленький знаходиться, і зверху ягодки і теж ляпка крем-сиру. Чи варто це 425 гривень? Не знаю. Хіба що лише за те, що він квадратний, типу за це переплатити грошей, але це смачно, багато начинки, багато ягодок. По факту, як, мабуть, самий натуральний круасан з усіх, що тут був. Можливо, халяльний чи натуральний, не знаю, там треба почитати склад буде. Якщо що, склад халяльного круасана виставлю до себе в Телеграм. Посилання в описі під відео. Отак от, прикиньте, перейдете, подивитись мільйон людей зразу. Загалом смачний круасан. 10 з 10 я йому не поставлю, але 9,5 він прям заслуговує. Чесно, фісташковий, як сама задумка, мені сподобався більше, тому фісташковий оцінка, от зараз він тут з'явиться, перетікає в 10, а цей залишається 9,5. Я би купив ще раз фісташковий круасан. Це також для інстаграма прикольна річ. Як. І ті, що там лежать. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачні ці круасани від дешевого до дорогого? Та, блін, смачні, та багато круасанів смачні. В принципі, це їх задумка бути смачними насправді. Але фісташковий в Сільпо от прям потрапив мені зараз в серденько. Тому його можу рекомендувати купити. Ці теж, якщо хочете, але от той мені найбільше всіх сподобався. Все, отут відео з червоною кухнею, як і обіцяв. Не забувайте писати коментарі, тому що можна виграти призи. Дивіться наступне відео.